Вітаю на каналі СмакКуй! Розпочинаємо сезон рецептів на мангалі. І сьогодні приготуємо смачнющі реберця, але їх так само можна запекти в духовці. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже розрізаю ребра на декілька невеликих частин, щоб було зручніше маринувати. Ребра перекладаю до глибокої миски і до них зараз приготую маринад. Спочатку дрібно нарізаю часник. Можна скористатись чеснокодавкою. Закидаю до невеликої миски, додаю до нього ложку гірчиці, ложку соєвого соусу, копчену паприку і чайну ложку меду. Добре то все перемішую і виливаю до миски з ребрами. А ще я в цьому маринаді водночас замариную і печериці. На мангалі вони вийдуть дуже смачними. Якщо маринаду замало, можна додати ще соєвого соусу. Все перемішую добре, щоб кожен шматочок опинився в маринаді, і залишу мінімум на півгодини маринуватись. А тим часом приготую овочеву сальсу. Зазвичай її готують з помідорів та зелені, але я додам ще трошки інших інгредієнтів. Спочатку подрібнюю помідори, нарізаю найменшими кубиками. Якщо хочете, щоб сальса виглядала гарно і апетитно, намагайтесь нарізати овочі шматочками однакових розмірів. Після помідорів нарізаю цибулю шалот, але можна взяти і звичайну. Тепер солодкий болгарський перець. Почистив, порізав на смужки і намагаюсь теж подрібнити однаковими кубиками.
Знову часник, теж його подрібнюю так само. І всі нарізані овочі відправляю до окремої миски. Ще сюди додам подрібнену зелену цибулю, дрібно нарізану, і петрушку. Але якщо у вас буде кінза, то беріть краще її замість петрушки. Також до овочів натираю трохи цедри лимона і вичавлюю сік з його половинки. Додаю оливкову олію, соєвий соус і все добре перемішую. Сальса готова. А я йду до мангала. На цю картину можна дивитись вічно. М'ясо, вогонь, дим. Тож, в принципі, далі все зрозуміло. Викладаю м'ясо на решітку і смажу до готовності. Якщо у вас нема такої можливості і ви будете готувати вдома, то м'ясо в цьому маринаді можна запекати в духовці або в аерогрилі. Виходить теж так само смачно. Поки я викладаю овочі і буду чекати, поки вони запечуться, ви, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі. Це все допомагає розвитку українського ютубу. Ребра вже готові, подаю разом із сальсою. Всім смачного!